Сучасне обладнання, новітні технології та уважні вихователі. Сьогодні свої двері відкрив Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Щороку тут оздоровлюється близько тисячі дітей з усієї області. Сьогодні ж запросили гостей, батьків та опікунів, щоб показати можливості центру.
Ми приймаємо дітей від нуля до вісімнадцяти років. Також ми працюємо з дітьми, які не мають статусу інваліда, але за станом здоров'я потребують реабілітації. Це діти групи ризику. Таких дітей ми приймаємо до п'яти років. Наша установа розрахована на одномоментне перебування сто десять дітей-інвалідів. У нас є відділення стаціонарного напрямку, де цілодобового перебування знаходяться діти. Це п'ятдесят таких місць.
П'ятиразове харчування, творчі заняття та оздоровчі процедури. Розпорядок дня тут щільний, але цікавий. Окрім звичного комплексу заходів, тут впроваджують і нетрадиційні методи.
Іпотерапія – це реабілітація за допомогою верхової їзди, яка проводиться на базі відділення змішаного типу. Отримують реабілітацію за допомогою нових методик, таких як нумікон, сьюбаклі. Також продовжується реабілітація за допомогою гідрокінезотерапії.
Середній курс реабілітації у центрі – двадцять чотири дні. Деякі діти змалечку відвідують цей заклад. Коли пані Лариса починала тут працювати, її вихованцям було по вісім місяців. Зараз цим дітям вже по одинадцять років. За цей час багато що змінилося й у самому центрі.
Я все время спрашивала, а бассейн будет работать, а бассейн будет работать? Из года в год он не работал. Тогда, я помню, еще не работала відділення матері та дитини, потому что это, я считаю, что это очень хорошо, когда мамы приезжают сюда, могут здесь жить и как бы проходить реабилитацию.
Тепер же таке відділення є. З'явився й довгоочікуваний басейн. Нині він повністю пристосований до потреб дітей-інвалідів. Є спеціальні підйомники, стільці, іграшки, поруч масажний кабінет. Психологічну допомогу у центрі надають і батькам дітей-інвалідів. Часто вони потребують ще більшої підтримки, ніж їхні діти.
Когда видишь мам, я уже понимаю, что им надо, что там надо помощь не только ребенку, но и помощь маме нужна. Нужно маму поддержать, чтобы она не опускала руки и не говорила: ой, мы поехали, он ничего там не делает, смысла нету туда ехать. Главное вот мамочку поддержать, по- объяснить ей, что не надо, вы не расстраивайтесь, вы приедете, и все у вас в следующий раз получится.
Ліза тут вже давно своя. З шести років вона проходить щорічні курси реабілітації. Саме тут у дівчинки помітили талант до музики, тому і почали розвивати у цьому напрямку. Зараз Лізі дванадцять, і вона вже підкорила багато пісенних конкурсів та фестивалів.
Помню, як я перший раз прийшла, що давай заспіваємо, і все, я вже, вже співала на сцені перший раз, так було е, прикольно.
Та на цьому інтереси дівчинки не закінчуються.
Мені ще подобається кераміка е, і ліпка, і ще трудове навчання, там, де нас учать там щось зшивати, робити, ліпити.
Бабуся Лізи розповідає, за роки реабілітації зміни дуже помітні.
Очень многое дал центр. Во-первых, э, девочка Ну, просто на глазах э, повзрослела, стала более ответственная. Э, Она побывала в других городах, посмотрела, познакомилась с другими э, людьми, вот как она выразилась. Э, Я не чувствовала соперников на фестивале, я дружила с ними.
Спеціалісти спостерігають за вихованцями, допомагають батькам визначитися із вподобаннями і здібностями дитини, обрати майбутню професію. Та головне, тут дійсно панує дружня атмосфера. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».